Підкреслили. Держава втратила суверенітет. Суверенітет – це спроможність приймати і реалізовувати власні, тобто українські рішення. І для мене неважливо, диктує нам Кремль, чи Варшава, чи Брюссель, чи Вашингтон. Я хочу, щоб українська держава, керівництво української держави приймало ті рішення, які потрібні нам. Тому що в ряді випадків рекомендації, візьмемо це слово в лапки, МВФ, чи Америки, чи Брюсселя, співпадають з нашими інтересами. В багатьох випадках не співпадають з нашими інтересами. І тому треба мати силу, волю, переконливість і реалізовувати ті рішення, які потрібні нам. Коли був Майдан, Україна була серед топ-новин, headline news в усьому світі. Тут недалеко готель «Україна» був заповнений практично усіма аж до останнього поверху, і нас періодично, я тоді був депутатом, і всіх інших висмикували з Майдану для того, щоб дати live news для Аль-Джазіри, там, для Японії, для Нової Зеландії, для самих дальніх країн. Україна тоді справді показала, що вона є суб'єктом. Вона показала приклад для інших держав, і це без жодного перебільшення, тому що в багатьох державах виникають конфлікти. Але ми бачимо, в тій же Франції буває, за ніч там 1300 машин спалили. А тут була революція гідності, нічого не палили, а просто знесли владу. Вогонь був тоді, коли влада пішла вогнем, а люди силою волі це все здолали. Тому суверенітет втрачений і його треба відновлювати. Чи відновить його нинішнє керівництво держави? Моя відповідь – ні. З одного боку, вони вже погрязли в своїх власних оборудках так, що фінансова розвідка США, Федеральна резервна система США, яка буквально контролює кожну доларову транзакцію у світі, вона знає, може, на відміну від нашої прокуратури чи нашого НАБУ, яке ще не включилося в роботу, вона знає всі проводки, вона знає всі фірми прокладки, вона знає всі офшори всіх чиновників України. І вона може натиснути. І це, до речі, велика проблема для країни. Тому що спецслужба, якби вона була незалежна, вона б блокувала призначення в наш уряд чи обрання нашими депутатами тих, хто на гачку якихось фінансових розвитків інших держав. Це перша частина. А друга, я дивлюся по заявам і діям от, після 14 квітня, коли відбулося перезавантаження влади. По-перше, сама заява Порошенка, коли він представляв Гройсмана. Він сказав: новий уряд, нова коаліція повинні забезпечити виконання Мінських угод і прийняття всіх рішень. А це вже не суверенне рішення, це було нав'язане Путіним, Оландом і Меркель. Раз.
Друге, він сказав, нова коаліція, новий уряд повинні забезпечити безумовне виконання всіх зобов'язань перед МВФ. А це знову не українське рішення, а нав'язане нам ззовні. Ось проблема. І тому зараз виходить Гройсман і каже, ну немає іншого варіанту, як ще вдвічі піднімати ціни на газ. А я знаю інший варіант. Проведіть ревізію всіх свердловин. Подивіться, хто ними володіє. Подивіться, хто взяв ліцензію на видобуток газу, а газ не видобуває, а просто торгує чужим. Подивіться, за якою ціною і кому продається газ, який має дуже низьку собівартість, але накручують по 7 тисяч з лишнім гривень, а тепер вже будуть по 14. Проведіть цю ревізію, дайте чесну відповідь, і вона буде такою, як давали всі кандидати в прем'єри, всі кандидати в президенти, що газу власного видобутку вистачає, щоб покрити внутрішні потреби ЖКХ, теплокомуненерго. І тоді не буде ніякої потреби, не те, щоб вдвічі підвищувати ціну на газ, а вона буде зменшена вдвічі. Це абсолютно реально і чесно можна зробити. Цього не хочуть робити.
Ой,